Ми дбаємо, щоб церква була безпечним середовищем для дитини. Тому що так, як батьки хочуть, щоб дитина була завжди щасливою, так само і церква, як мати, хоче, щоб дитина була щасливою. І, відповідно, цей досвід захисту дітей, властивого для церкви, є дуже прийнятним, дуже таким природнім.
Та, власне, сьогодні ми в Києві запросили представників різних конфесій спільно з Київською архієпархією для того, щоб поділитися досвідом і говорити відверто про тему захисту дітей в різних інституціях, які працюють з дітьми. Я думаю, що це дуже важливо, тому що коли ми говоримо про небезпеку для дітей, про насилля над дітьми, ми завжди говоримо про людський фактор. І людський фактор завжди є всюди. І тому всім важливо бути пильними, звертати увагу, а не в межах якоїсь одної окремої конфесії.
І ми вже зараз вчимо наше духовенство, як ми маємо поводитися з дітьми. Я би хотів навіть, щоб він поширився і на мирян, тому що дуже багато мирян і волонтерів, які беруть участь в житті молоді. Такий курс, я вважаю, треба поширити поза межі такого дуже вузького еклезіального середовища, а вийти широко в світ.
Міжнародний курс «SAFEGUARDING. Безпека дитини у середовищі церкви» є насправді актуальний не лише для українського контексту, я думаю, що це зрозуміло, так, а й також для контексту інших країн, всіх країн насправді. Тому що в ньому піднімаються базові теми, які має знати кожен дорослий, хто працює з дітьми. І це про те, щоб ми і якісно реагували на випадки насилля щодо дітей, і в першу чергу, щоб ми працювали на попередженні.
Через таку, такі події, презентації, виставки, власне, церква виконує функцію такого виховання нашого суспільства, і особливо зараз в контексті цієї війни, де ми бачимо це насильство кожного дня, кожної хвилини.
Дуже складна тема для суспільства, але разом з тим було цікаво її показати. Показати її в рисунку, в ілюстрації, в лінії, в якійсь простоті форм. Тобто такі, такі контрасти, так, складна тема, просте зображення.
Чому церква важливо, щоб вона включалася в проект захисту дітей? Це тому, що вона має працювати на випередження, працюючи з, з родинами, працюючи з дітьми, готов, е, готовлячи фахівців, ми працюємо на випередження, щоб захистити дітей таким чином.
Безумовно, досвід інших організацій, інших релігійних організацій, церков, він є корисним, тому що коли ми спілкуємося один з одним, навчаємося один від одного, це допомагає бути найбільш ефективними і, і можливо, звернути увагу на щось, на що раніше інші люди не звертали увагу.